Ну, я дуже радий, що підписав контракт новий. Е, Для мене це новий крок, так скажемо. І мені дуже подобається грати в цьому клубі, тому що тут е, дуже великі амбіції, і тому я і підписав новий контракт. В цьому клубі є е, майбутнє, і для мене це теж е, дуже великий крок, що підписав контракт і буду демонструвати свої найкращі якості в цьому клубі і е, ста- становитись найкраще.
Віталій дійсно молодий гравець і мене здивував, приємно здивував своєю працьовитістю. Він на перших розмовах з представника клубу відмовлявся продовжувати контракт на довгий період часу, тому що він, як і всі, не зовсім розуміють і розуміли, як воно буде, що воно буде. А ми подивились на його результати, подивились на його працьовитість, подивились на його позицію в клубі з перспективою, яку ми бачимо наступні два-три роки. І тому ми підписали трьохрічний контракт до кінця двадцять шостого року. І я більш чим впевнений, що це дуже добре. Віталій, я з ним персонально познайомився буквально, от коли ми підписували контракт, то дуже скромна людина, дуже працьовита. Ми зараз вводимо нові всякі датчики показників, його показники більш чим приємні. Я його запитав, що ти ж такого маленького росту, як ти себе бачиш і хто твій кумір? Він сказав Месі, я якось так порівнював його. Це дуже, може, така, ну, смішлива ситуація, що ми такі порівняння з зірками мирового футболу робимо, но якось от так от було в нас таке враження, і я дуже а, задоволений, що сьогодні спортивному директору, всьому менеджменту клубу вдалося підписати Віталія. Я бачу великі перспективи цього молодого гравця.
Мені казав е, е, тренер, що в мене вірить, і для мене це був поштовх, що я можу продлити контракт і буду впевнений, що я стану краще в цьому клубі. Для мене не головне забивати гол, а е, щоб я допомагав команді і щоб ми добивалися позитивного результату.